Зателефонував чоловік, повідомив, що біля супермаркету знаходиться сумка, яка викликає підозру у нього. І зразу ж виїхала слідчо-оперативна група Чернігівського міського відділу і також вибухотехнічна служба, працівники Ем Ен Ес. Периметр даної території був очеплений працівниками міліції, безпосередньо ГАІ також перекрила рух, рух. Працювала вибухотехнічна служба. Після попереднього огляду даної сумки було прийнято рішення вибухотехніками зруйнувати її, аби убезпечити себе, а також громадян від можливого взриву або чого то іще. Значить, також працівники міліції о, повідомили власників авто, які стояли там на стоянці, також жителів даного, даної будівлі, яка о, поряд знаходиться, щоб е, не виходили під час роботи працівників міліції. В подальшому спрацювала вибухотехнічна служба нашого науково-дослідного експерта криміналістичного центру М В С України в Чернігівській області. За допомогою гідродинамічної гармати сумка була зруйнована, працівники міліції в подальшому оглянули її, і там були знайдені речі людини, яка її залишила. Тобто там особисті речі, телефони та інше. Буквально декілька годин буде потрібно працівникам міліції, щоб встановити власника даної сумки. Небезпеки не було, очеплення було знято, в подальшому життя продовжується. Міліція дуже дякує громадянам, адже вони реагують на все підозріле, на пакунки, на сумки. Зараз в небезпечний такий час, що зараз у нас така ситуація на сході України, то повідомлення такі повинні бути від громадян, щоб міліція краще виїхала або працівники Ем Ен Ес та перевірили дану інформацію, як в даному випадку.